Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Запропонована в телеграм-каналі тема стосовно магічного впливу. Будемо розглядати на таро чорного гримуару, але попереджаю, що це загальний розклад, тому ви повинні дуже уважно відчувати, слухати сигніфікацію. І це може з кимось відігратися, а з кимось взагалі не відігратися, тому ваше не потрібно брати на себе, а взагалі такі питання розглядаються індивідуально. Це дуже м, така межа, а, яка, знаєте, на загальних розкладах вас дуже багато, багато енергії, і це все пере, переплетається. І щоб вас читати, потрібно ваше фото, бачити ваші очі, щоб стовідсотково сказати на діагностиці, що у вас, на вас є якийсь вплив. Він може бути магічний, він може бути просто психологічний вплив. Через психологічні впливи, до речі, буває стан незрозумілий, що людина може впливати, якщо вона володіє тими чи іншими методиками та вміє використовувати психологію саме для впливу на людину, контролю над ним. І тут буває, знаєте, люди є це використовують, їм не потрібна навіть магія, розумієте? Отакий намір сильний, така сила волі, і людина вміє використовувати ваші гачки, ваші різноманітні сфери життя для використання для себе, на, наприклад, до уваги на себе. Багато різноманітних цих аспектів, це буває ментальні, це буває тактильний, буває через запахи, через звуки, через слова, через дії. Дуже багато прийомів, які можуть, можна використовувати на людину, і вона не буде навіть розуміти, що відбувається. Через сон можуть робити. Тому буває не тільки магічні впливи, і тому я вас заздалегідь завжди призиваю до розуміння те, що це загальний розклад, і, знаєте, здорово приймати такі розклади, такі теми. Дуже уважно. І не беріть, будь ласка, не своє. І так, в якому, в яких ви тут і зараз енергіях, щоб ви зрозуміли, що це розклад ваш, і що ми можемо розкривати надалі питання. І так, в яких ви тут і зараз енергіях? Десятка мечів, Четвірка жезлів, двійка пентаклів, суд. А, дивіться, ви в дуже потужних енергіях знаходитесь. В якому сенсі дуже похо-, в дуже потужних? А, ваші енергії дуже важкі. Дуже важкі. Ви, а, знаєте, по суду, я можу сказати, це ключова карта, яка говорить про ваш стан. У вас іде оновлення, очищення і відновлення від чогось, тому що перша була карта десятка мечів. А десятка мечів – це виснаження. Подивіться на цю десятку мечів. До речі, я не знаю, встигну я на одному відео. Якщо щось, буде перша частина. Це якщо я не встигну все розповісти. Десятка мечів – це енергія виснаження. Дивіться, тут якесь а, чудовисько, будемо так говорити, руйнує просто на своєму шляху будинки. Тобто а, це говориться про не просто, а, а, дивіться, не просто там а, виснаження, так? Але тут щось зруйновано, завершено. І це про старий цикл через кризу або через напад. А на рівні цій колоді, це чорний гримуар, так? Це ще і ознака астрального пробою, коли хтось пробив ваш захист або хоче пробити. По четвірочці жезлів, так як ми і взяли таку відповідальну колоду, то по четвірочці жезлів тут ви йдете ваш шлях вперед, а якась людина, вона відсілась. У вас є опора, це може бути рід, це може бути дім, це може бути сили, з якими ви працюєте, наприклад, або взаємодієте, так? Ви, в принципі, незламні, але є відчуття, що е, муситься, мусите триматися за структуру і якусь опору. І хочу ще зауважити, якщо у вас виникає такі питання, то це говорить про те, що ви вже знаєте якісь відповіді, які у вас, вам інтуїція підсвічує. По двічки пентаклів, тут же не просто така двічка пентаклів. А, тут хтось зверху спочатку, а потім може бути та людина, яка нападає, може е, стати знизу. Так, тут іде боротьба.
І е, це не про балансування тільки, а це про... Е, у вас є якась нестабільність, у вас є якась розгойдуваність, так? Це як стан е, людини, яка між двома потоками. Це е, чи то магія проти вас, так? Чи власні психологічні травми, і ви намагаєтесь втримати цей контроль над своїм життям. І суд – це, знаєте, така карта, яка, це от карта, вона глаголе про те, що ти повинен обрати шлях і ти повинен пройти. Дорогу ти обираєш сам. Чи пройдеш ти цей шлях? Це момент прозріння. Це а, зараз ви стоїте а, на суді сам, сам перед собою і вищими силами. Це час усвідомлення, так, розпізнавання чужого впливу, визначення свого шляху. А, напевно, вам прийшло якесь освітлення, інсайти. А, ви могли це все побачити, що відбувалося раніше. Вам відкрилися ті аспекти, моменти, людина, з якою ви перебували, наприклад, в відносинах, про яку ви питаєте, так? А вам щось прийшло, тобто ви побачили те, що раніше ви не бачили. Розумієте? Ви могли раніше просто не бачити, наприклад, з ким ви спілкуєтесь, з ким ви спите, їде, їсте, живете, ну, наприклад, дружите з ким, розумієте? Тут може бути різне, але по десятки мечів вже є натяк про те, що ви можете перебувати в таких не дуже а, ментальних а, нормах, але це вже закінчується, це не говориться, що ви впали. Можливо, вас пробивали, карта впала. Карти впали і дві, дивіться, одна от, це може бути пов'язано з людиною, яка тільки для себе жила. Так, дев'ятка кубків, насолода, кайф для себе, наповнення. От просто могла з вас випивати ці, будемо так говорити, соки. Так? Від, або людина ця відмовилась від вас, або ви відмовились і пішли. Тобто у кожного своя ситуація. Ми не будемо зараз розглядати цю тему. Ви самі знаєте, тут карти просто випали, і вони прям до моїх слів, знаєте, підтвердили. Так, ну, напевно, я не встигну. Це буде частина перша.
А, тому що я бачу, час залишає, е, мало залишається, а питання ще не розкрите. Чи був на вас магічний чи психологічний вплив? Чи, можливо, він є на вас? Жриця, туз мечів, порожня карта. Скажу так, так, був. І була розкрутка. Вас пробивали. Жриця – це прихована жіноча енергія і, можливо, жінка з доступом до практик, а, чи сильна інтуїтивна, вплив а, на рівні інформації і підсвідомих програм, запуску сумнівів. Туз мечів – це розкрутка, це удар, це відсікання, це нав'язування думок. Розумієте? Частина перша буде.